Це новий Volkswagen Golf R. Це спортивний хетчбек сімейства Volkswagen Golf. На ринку Volkswagen Golf R замінив Volkswagen Golf R32. Це найпотужніша модель серед серії автомобілів Volkswagen Golf. Він розганяється з 333 сильним двигуном до сотні за 4,6 секунди.
І так, друзі, всім привіт! Знаходжуся в новесенькому Volkswagen Golf 2024 року. З вами Тарас Пономаренко, це канал Мрія. Зверніть увагу, як круто реалізовано тут абсолютно все в цій машині. І так, друзі, зверніть увагу на нову архітектуру Volkswagen Golf 2024 року. Я знаходжусь в досить багато запакованій машині. Можна тут сказати наступне, що автомобіль цей має два дисплеї, дуже гарно виконана торпеда. Тут є вставочки по торпеді от із карбону. Дуже лаконічно, класно все виконано. Повністю весь автомобіль має спрямування на водія. Тут сенсорні кнопки в цій машинки нашої. Не знаю, як ти мене. Звичайно. Зараз покажу вам, як виглядає карта дверей. Все обшито шкірою. Зверху пластик. Тут вставки з шкіри, всередині вставки велюрові. Далі переходимо до сидінь. Сидіння мають дуже круту розвинену підтримку. Тут такі вставки ніби із карбону, ну під карбон, але насправді це тканина. Це натуральна шкіра з перфорацією. Сидіння мають і вентиляцію, і підігрів. Дуже натуральна шкіра напа. Ці сидіння ковшеподібні, тому що я знаходжусь в особливій версії R. Дуже класна ергономіка автомобіля. Це один із найуспішніших сучасних автомобілів, які зараз тільки є. Особисто мені дуже подобається, як він влаштований. Я не так багато знаю інформації про цей автомобіль. Зверніть увагу, темна стеля. Є люк в цій машинці. По салону дуже така містка машина. От у нас є такий Відсік під підлокітником, пара підстаканечків. Тут у нас селектор коробки передач. Машинка ця конкретно повнопривідна. Архітектура така машини, що в принципі вона розрахована на те, що зазвичай ці машини передньоприводні. Проте конкретно оцей автомобіль, він є саме повноприводним. Тут у нас є відсік такий під заряджання мобільних пристроїв. Тут є бездротовий зв'язок з мультимедійною системою. Конкретно ця машинка, ось подивіться, як влаштована торпеда. Отам от є проекційний дисплей на цю машину. Музика тут елітна, Harman Kardon. Ну, прикольно. А ще, що можу сказати по тому, як мені сидіти? Дивіться, я сижу, в мене ноги вільно, і ще там є простір, і коротше, що я тут ще й не дотягуюсь. Тобто простору по ногам, по всьому досить, досить багато. Як мені сидіти от в цих ковшеподібних кріслах? В цих ковшеподібних кріслах сидіти дуже приємно. Класний наповнювач, класна ширина ковша, вистачає і сидіти зручно, і по спині дуже зручно. Класний такий спортивний, агресивний автомобіль, хоча зовні його дуже складно відрізнити від класичного Volkswagen Golf. Дуже подобається мені архітектура в новому Volkswagen Golf 2024 року. Матеріали. Поверх іде м'який приємний пластик. Нічого не гримить, все дуже добротно. Так от у нас є таке от зеркальце. Є підсвіточки в цій машині. Дуже приємно. Бачите, <laughs> така особливість підтвердження того, що ми знаходимося в особливій машині, в такий от синій колір і така от R, що це прям заряджена тачка. Ця машина дійсно заряджена. Дуже приємна, крута машина. Зараз переходимо на задній відсік.
Surtout si vous roulez sur les Mais ça, c'est à votre propre discrétion. C'est à vous.
А зараз знаходжуся на задній частині Volkswagen Golf. У нас є такий підлокітник, досить на високому приємному рівні. Три підстаканечки. Ще тут у нас ззаді така є ляда. Відкриваємо її, знімаємо підголовник і виходить такий проміжок у нас для довгомірів. Хоча сидіння повністю складається і можна потім отримати спільний простір понад 1000 літрів. Ось такий приємний автомобіль. Ще зверну увагу, аж дивіться, сенсорний ліхтарик. Бачите? Сенсор. Додумалися поставити сенсор на ліхтарик, тобто кнопок ніяких нема. Приємне, класне рішення. От бачите, так от видно, що у нас є люк в цій машині. Дуже багата, дорого закомплектована машина. Тут так само позаду все зі шкіри натуральної, дуже високої якості шкіра. Позаду у нас є підігрів двох сидінь, а вентиляція у нас вибирається, звичайно, ну, така, яка вже є водія і переднього пасажира, тобто ми на вентиляцію впливати не можемо. Ось у нас є карманчики такі цікаві.
Під капотом цього спортивного хетчбека знаходиться рядний двохлітровий турбодвигун потужністю 333 кінських сили. Витрата пального в міському циклі складає 9 літрів, в приміському циклі 5,9, середній 7 літрів. Двигун розташований поперечно, агрегатується разом з семиступінчатою роботизованою коробкою, яка роздає після себе на всі чотири колеса, тобто автомобіль має повний привід. Максимальна швидкість цього автомобіля складає 250 км на годину. Час розгону 4,6 секунди до сотні. І так, друзі, переходимо до зовнішності Volkswagen Golf R. Автомобіль має класний синій колір, зовнішність у автомобіля досить така стримана, класичний хетчбек, нічого не видає в ньому якусь там величезну надпотужність. Звичайно, якщо не враховувати подвійну патрубки вихлопної системи з одної та з іншої сторони, величезних розмірів стальні, величезних розмірів ковані диски.
Moi, je sais qu'on peut vous faire
Тобто це такий автомобіль, який попереду, коли на нього дивишся, можна сказати, що це звичайний Volkswagen Golf, але коли до нього придивляєшся, то видно такі деталі, як матричні фари, задній спойлер, Спеціальна вихлопна система, збільшена гальмівна система, величезні диски.
C'est ça.
І ти поступово починаєш розуміти, що перед тобою знаходиться щось незвичайне, якийсь крутий незвичайний автомобіль.
Vous pouvez toujours canceller mon
Що стосується гальмівної системи, позаду і попереду вентильовані дискові гальма. Проте попереду вентильовані і перфоровані, а позаду лише вентильовані дискові гальма.
Et mon partenaire par
Морда Volkswagen Golf R є досить стриманою.
Vous avez une application crédit.
Нічого особливо не викликає, не здається, що цей автомобіль якийсь там гоночний, суперпотужний, суперспортивний.
C'est ça. Vous pouvez toujours canceller mon partenaire.
Є стильна літера R, є стильні воздуховоди передньої решітки на бампері з такими чорними окантовочками, але при цьому автомобіль досить спокійний і не виглядає якимось прямо надзвичайним.
Moi, je sais dans tous les cas.
В принципі, так, як і задумувалося. Тому що задумувалася така ідея, ніби просто звичайний сімейний хетчбек, в який випадково, абсолютно випадково потрапило 333 кінські сили, і машина просто пуляє за 4,6 секунди до сотні.
40 000 quelque chose, c'est ça? Financement, location.
От така задумка цієї машини. Ну, задумка, яку дуже люблять німці, тобто вовк в овечій шкірі.
Ok, donc j'imagine 1000 down.
Що стосується призначення цього автомобіля, навіщо його взагалі придумали, кому він потрібен? Він потрібен для людей, які хочуть мати супер крутий, швидкий хетчбек, але при цьому не привертати увагу. Реальним конкурентом такого автомобіля є Mercedes-Benz A45S. Дійсно, Golf R складає серйозну конкуренцію такому елітному автомобілю, як Mercedes A45S. Дійсно, це такий самий малесенький хетчбек, який може валити як просто дика тварюка, і люди, які їдуть поруч з вами, ніколи не здогадаються, що ви їдете на супершвидкій машині до тих пір, доки ви їх не обженете. Тоді ви дивилися канал Мрія, з вами був Тарас Пономаренко. До зустрічі в наступних відео. Сподобалось відео, ставте лайк. До побачення.